<laughs> Даша, нащо ти розкидаєш? Ігруля ти моя маленька. Ігруля. <laughs> Даша. Я зрозуміла, це ти мені хочеш допомогти горіхи почистити, да? Це твоя така допомога, да, Дашуня? От, правильно, ще й накакала. Добре, що хоч не в горіхи наклала. Помощничка ти моя. Помощничка. І скільки, Даша, це буде продовжуватися, поки я тебе не вижену, правда? От тобі цікаво брати і викидати на підлогу. От справилася наша Даша. Іди вже до свого друга, іди. Іди до свого друга. От так.